Вітаю, дорогі друзі, Autopark нове надходження, це Volkswagen Eos дві тисячі чотирнадцятого року, два літра бензин на коробці автомат. Це у нас кузов кабріолет, купе, чотири а, місця. У нас дах складається, все працює в дуже гарному технічному стані. По косметиці теж нарікань практично немає. У нас безрамкові двері, автоматично опускаються. У нас повний електросклопакет, задні вікна опускаються, також така перфорована біла шкіра, електрорегулювання сидінь, центральний підлокітник, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, світло, сто двадцять шість тисяч пробігу по приборній панелі. Автомобіль з Америки приганявся під себе, такий охайний стан. Є підігрів передніх сидінь. По задньому ряду задній ряд так само в дуже охайному збереженому стані. Є там підстаканники, підлокітники і так далі. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Знаходиться він кільцева дорога шістдесят. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті Autopark.ua.